Як підтримати людину з посттравматичним стресовим розладом? Привіт, я Олена, психологиня сервісу «До себе», і сьогодні поговоримо, як же підтримати людину з П Т С Р. Посттравматичний стресовий розлад – це інвалідизуючий розлад, який розвивається після впливу надмірно стресової події або травматичної події на людину. Для цього розладу характерні наступні симптоми. Перше – це нав'язливі думки та спогади про пережиту травму. Друге – це особливі спогади, які ніби занурюють тебе у цей стан, у цей момент пережиття травми, тобто флешбеки. Третє – це порушення сну і нічні кошмари, які часто виникають саме при цьому розладі. Четверте – це негативні думки, певні негативні емоції, які постійно супроводжують людину. П'яте – це уникнення будь-яких нагадувань про пережиту подію. Наприклад, людина може уникати певних думок, певних місць, певних слів, певних емоцій, які нагадують про пережиту травму. Останнє – це підвищена настороженість, дратівливість, підвищена пильність до того, що відбувається навколо, а також погіршення соціальних стосунків, погіршення спілкування з іншими тощо. Природно, що ми хочемо підтримати близьку людину, яка має певний розлад. До того ж, зараз, на жаль, тема П Т С Р є дуже актуальною, тому що багато наших воїнів повертаються з війни із цим розладом. Тому сьогодні я обговорю з вами, що, на мою думку, важливо у підтримці людини з П Т С Р. По-перше, співпереживайте. Ви не можете зрозуміти те, що пережила ця людина, однак ви можете їй поспівчувати, спробувати відчути емоції цієї людини і щиро сказати, що вам шкода, але ви тут і готові дати підтримку. Справді, це дуже цінно і важливо, і вам не потрібно вигадувати щось особливе для того, щоб підтримати людину. Бути поруч вже достатньо. По-друге, не знецінюйте. Не варто казати людині, знаєш, це ще не найгірше, от у мене було ще гірше і так далі. Такі фрази не допомагають і роблять тільки гірше. По-третє, будьте гарним слухачем. Можливо, цій людині важливо вам виговоритись і розповісти про те, що вона відчуває. Це може бути складно, і якщо ви не готові слухати ці складні розповіді, ви можете підтримати і спрямувати людину до психолога, ввічливо їй відмовивши. По-четверте, не варто розпитувати про те, що сталося, як відбувалася та травматична подія, тому що навіть якщо вам дуже цікаво, це може викликати ретравматизацію у людини з П Т С Р, повторні складні спогади, і їй може стати дуже погано. По-п'яте, не кажіть фраз на кшталт «все буде добре», «я тебе розумію», «не сумуй». Ці фрази не допомагають, а лише можуть викликати роздратування та агресію. Також ви можете запропонувати цій людині звернутися до спеціаліста або до певних груп підтримки за допомогою. А на цьому все. Піклуйтеся про своїх близьких і до зустрічі!